Форум “хароших рускіх” у Львові, а мер міста Андрій Садовий публічно заявляє, що вперше про це чує та просить правоохоронні органи розібратися. А в цей момент канал двадцять чотири, який належить дружині Садового Катерині Кіт-Садовій, висвітлює цей форум і в промислових масштабах публікує інтерв'ю з цими “хорошими рускими” на ютубі. Трішки невдобно вийшло. Отож про форум “хороших рускіх” і любов Садового до форумів і хороших рускіх далі. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся Lviv Media, отож підписуйтеся, коментуйте та ставте вподобайки. Певне, вчора фоловери Фейсбуку піднапряглися, коли ближче до обіду міський голова Львова Андрій Садовий викатав повідомлення в себе на сторінці. Зацитую вам. Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської опозиції. Учасники нібито Ходорковський, Каспаров, Фейгін, Шендерович та інші прізвища мені не дуже відомі. Хто знає, це якийсь жарт? Запит у відповідні органи вже відправив. Відповідні органи відреагували оперативно і навіть публічно. Речник ГУР Андрій Юсов ближче до півночі в себе на сторінці Фейсбук прокоментував допис Андрія Івановича. Тож зацитую також. Відповідні органи побачили запит і опрацювали. Все гаразд. Заходи спрямовані на знищення режиму Путіна, рятують життя українців. Якщо є питання, пишіть в особисті. Разом до перемоги. Ну, поки там Андрій Іванович робить великі круглі очі і шукає, хто це таку підставу зробив йому із цим форумом, дійові особи форуму світяться на ютуб-сторінці двадцять четвертого каналу, що належить дружині міського голови Львова Андрія Садового Катерині Кіт-Садовій. Зокрема, там є онлайн-інтерв'ю опозиційного політика і журналіста Ігоря Яковенка, правозахисника Владімира Осєчкіна, колишнього розвідника Сергія Жирнова, журналіста та автоексперта Сергія Асланяна, політика і економіста Владімира Міла-, Мілова, журналіста Майкла Накі та публіциста Андрія Піонтковського. Також, судячи з фото, форум російської опозиції у Львові висвітлювала знімальна група двадцять четвертого каналу. Принаймні, на брифінгу був мікрофон з логотипом каналу. А у п'ятницю зранку, двадцять четвертого травня, в інтерв'ю для Радіо Свобода один із організаторів форуму Ілля Пономарьов сказав, що всі ексклюзивні права на висвітлення форуму належали холдингу двадцять четвертого каналу, який є власністю дружини Садового. Ну, але, певно, пані Катерина забула за вранішньою кавою розказати пану Андрію про форум у Винниках і про приїзд з десяток цікавих русських до Львова. Так от, що то за такий форум?
Звучить його правильна назва як форум російської опозиції, і він відбувається в Україні вже вдруге. Від провідних опозиційних об'єднань взяли участь понад сорок учасників. У роботі взяли участь представники всіх трьох добровольчих батальйонів. Очолив цю зустріч політичний юрист Марк Фейгін. Взагалі форум тривав три дні, але про нього дізналися лише в його завершальний день. Хороші русські не дарма проводили цей форум таємно, адже реакція на їхню присутність у Львові ой, яка неоднозначна. Але про це пізніше. Скажу, що Буданов не був проти їх присутності на Галичині і висловив це публічно. Начальник ГУР Кирило Буданов підтримав проведення подібного заходу як одного з проявів боротьби проти кремлівської диктатури, що також сприяє перемозі України над державою-агресором, йдеться в заяві, в заяві відомства. У ГУР додали, що подібні події наближають кінець режиму Путіна та сприяють консолідації усіх сил, з метою, метою яких є повалення диктатури в Ерефії та поразка Кремля у війні проти України. Окрім Фейгіна і Пономарьова, на форумі були присутні екоактивістка Євгенія Чирікова, адвокат та журналіст Олексій Барановський, Максиміліан Андронніков, представник Легіону Свободної Росії, він же ж Цезар. Але найцікавіші постаті цього форуму, звісно, Фейгін та Пономарьов. Отож, Фейгін – колишній депутат е, Думи, юрист та захисник Надії Савченко. Фейгін охоче дає коментарі по ситуації з війною в Україні всім підряд. Розказує, аналізує політичні процеси і водночас і військові дії.
Предупредительных разного рода, для того, чтобы не дать скоплениям войск, ну вот, например, с Белорусской области там по разным оценкам от сорока до пятидесяти тысяч, там какие-то разные цифры называют, которые действует группировка, создавая эти проблемы, и сто шестьдесят или там сколько-то оккупированных уже квадратных километров территории Харьковской области, это все из-за того, что невозможно использовать эффективные западные средства для того, чтобы воздействовать на, значит, личный состав, силы, средства, которые используются в атаках на территорию Украины. А вот, как я себе это понимаю, линия обороны самая существенная, с минами и заграждениями и всем остальным, она несколько дальше расположена от границы с Российской Федерацией.
Інший цікавий персонаж цього форуму теж колишній депутат Думи Ілля Пономарьов. Російський політик Ілля Пономарьов уже чотири роки має українське громадянство. Вільно говорить українською, визнача... визнає себе політичним голосом російських проукраїнських військових формувань Легіон Свобода Росії та Національної республіки Республіканської армії.
Навіть вступив до тероборони Києва, коли повномасштабне вторгнення тільки розпочиналося. Тим не менше, наше військове командування відсторонило Пономарьова від управління добровольчим формуванням Легіону «Свобода Росії». Як він опинився в Україні? Ну, він був єдиним депутатом, який був проти анексії Криму. Багато протестував проти війни на Донбасі, тож згодом йому довелося втекти в Україну і асимілюватися тут. Чому це дозволила українська влада і досі толерує? Ну, невідомо, але, здається, у нас і свого політичного сміття достатньо. Хоча деяке он зараз підкорює теплі узбережжя Америки. Попри дуже контроверсійних Фейгіна та Пономарьова, було б гріхом не згадати ще одного руського опозиціонера Михайла Ходорковського. Той теж нещодавно відзначився, заявив, що слабкий Захід фактично програв війну в Україні. За його прогнозами, Україна до кінця року втратить Харків, до середини наступного – Одесу, а до середини дві тисячі двадцять шостого продовжить тільки партизанську війну. Так, а для чого взагалі був той форум? Ну, окрім заяви про підтримку України та не підтримку Путіна. Це якийсь типу гурток по інтересах людей, які а, давно не бачилися і чомусь вирішили побачитись на території України. З собою вони притягнули легіонерів, які розказували про свої будні в легіоні і що треба показати всім, як росіяни воюють за українців там в них за поребриком.
Что нужно, мы делаем свою часть военную, скажем так, мы все люди культурные, мы знаем, что добрым словом, да, можно много чего добиться, на самом деле. <clears throat> Не нужно преуменьшать силу доброго слова, но добрым словом и оружием можно добиться больше. Что нужно, во-первых, это, так сказать, достойное противодействие российской пропаганде, которая очерняет, конечно, как только можно, рассказывать о легионе, рассказывать о легионерах. И то, что э, уже было сказано.
Взагалі до Легіону Свободи Росії і так купа питань, і здебільшого вони теж політичні, внутрякові. Бо один із легіонерів Капустін не може поділити з іншим Андроніковим погляди на те, як ж вони ставляться до ер де ка. Тому такое. Але окрім цих хороших русських, на цей форум завітав і радник голови президента Михайло Подоляк. На своїх сторінках в соцмережах посадовець про цей виступ нічого не сказав.
Мы говорим вот здесь, и когда я говорю об антироссийскости Украины, при этом я не забываю всегда везде подчеркивать, что есть большое количество людей, которые тоже платят большую цену сегодня в России. И вы тоже этого не забывайте. И в Украине это тоже будут знать. Пройдет какое-то время. И третий очень важный э, Для меня очень важный вопрос. Я считаю, что и эр дэ ка, и регион, и оппозиция, и гуманитарная составляющая, о которой говорит господин Ходорковский, и более жесткая, о которой говорит господин Каспаров, это все будет работать. В один прекрасный момент все пойдет обвально.
Ну, не знаю, як ви, але у мене є позиція, і вона однозначна. Як і тих людей, які обурювала присутність цих росіян у Львові, деяких вона обурювала дуже радикально. Десь три роки тому я почула дуже гарну фразу: чи існують хороші русські? Так, існують. На цвинтарі. І цієї думки я притримуюся і досі. І досі вважаю зайвим присутністю цих людей поруч зі мною. Мені взагалі не дуже приємно чути їх язик і взагалі думати, що ми змушені слухати їх опозиційні фіглі-міглі. Весь їх балаган мав би сенс, якби відбувався на їхніх болотах, а не в безпеці для їхніх шкур в Україні. А як ви ставитесь до хороших русських? Напишіть в коментарях.